Кого з команди ви виділили сьогодні як кращим гравцем вашої команди?
Ну, у нас вже другу гру поспіль Михайло Нишпора дуже сильно посилює гру завдяки сильним індивідуальним своїм скілам. Тому ну, він кращий гравець як сьогодні, так і минулого разу. Тому не в останню чергу він повпливав на результат сьогодні.
Якої стратегії надалі ви збираєтесь дотримуватися?
Ну, ми в будь-якому випадку будемо переглядати майбутніх суперників і будемо підлаштовуватись безпосередньо під його гру. От. А взагалі плануємо виступати якомога краще, звичайно. Для цього ми на цьому турнірі і є.
Які у вашої команди найсильніші сторони, які б ви виділили?
Дуже сильний командний дух у нас, дуже сильна самовіддача, що мені дуже подобається в нашій команді. Швидкісна складова непогана, я вважаю. Ну і комбінаційний футбол. Коли в команди гра йде, то вона прям іде.